Друзі, всім привіт! Сьогодні буду мульчувати полуницю травою. Траву я скошував вчора, є на відео. Трошки підсохло. Буду мульчувати альбу, заодне покажу, яка вона є. Повністю відкрию, покажу. Пускаємо відро, грузимо траву, будемо мульчувати. Ось така трава. Вчора ми тут косили. Є на відео. Цією травою буду мульчувати полуницю. Трава вже підсохла. Мульчую перший раз травою. Ось така вже альба є.
Бджоли літають, запилюють. Сьогодні трошки відкрив. І на вечір я закриваю. Так буде краще тримати вологу трава. Буде ягода чиста. Такий шар небагато дуже даю. Така альба вже є. Три або п'ять штук вже є. Мульчую перший раз. Не знаю. Що з того вийде, покажу далі у відео. Ось такий шар десь даю, небагато так. Напишіть комент, чи ви так мульчуєте, чи ні. Послухаю коментарі. Ось так, в принципі, воно виходить. Наступну полуницю буду садити під агроволокно. Це один мінус, що я зробив. Посадив невідкритий ґрунт, без нічого.
Ось так наша ягода буде чиста. Не буде багато гнити, в принципі. Ось так воно виглядає. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Покажу, що далі воно покажу, траву трава. Чи пошкодить, чи ні. Не знаю сам. Ось, друзі, тако замульчував. Це альба у нас є. Не знаю, що далі буде, далі покажу. Це під плівкою. Такі цвіти ще є. Ми в Польщі весь час тако мульчували, але соломою і травою, кажу, травою, сіном. А тут пробую травою зеленою скошеною. Не знаю, далі покажу. Тут у мене альб, е, амі. Вже теж цвіте амі. Ось такі кущі. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал. Тут Азія накрита теж. Посадка того року. Тут аж Азія. Такі кущі. Другорічка. Тут це польський, Бріла, там далі Азія. То посадка того року. Там пізній сорт. Вісім кущиків. Це пізні сорта. Теж вже цвіте.
Слідкуйте за каналом, далі буде. То посадка того року. Не знаю, чи цвіт обірвати, чи ні, хто знає, напишіть. Це бріла у нас.